Хочете побачити, чим забезпечила держава Україна військового на зиму? Карімат. Це вже, я не знаю який, напевно, третій. Устілки і крем для берців. Самі берці утеплені. Ну, я вам скажу, на зиму вони геть не важкі. Абсолютно. Це термобільйо. І, і їх два. Відкрию, покажу. Тепер, що це я навіть не знаю. Написано. Куртка костюмована утеплювальна. І ще одна куртка. Я не знаю, що це ще за куртка. Ще одна така, бачите, велика. Шапка зимова. Ну, це вже не перша. Давали їм шапки ще. Тої зиму їх є багато. Комплект білизни. Сорочка демісезонна, кальсони демісезонні. Це запаковано. Так, я не знаю, що це таке. Зараз відкрию. Це на шию. Шарф такий. Три пари носочків утеплених, високих. Ще форма одна така, тобто це поки штани. Рукавички зимові. До штанів ще курточка. І ще одна куртка. Читаємо. Куртка вітровологозахисна, зимова. І ще одна куртка на флісі, дуже тепла і легка. Ну і спальний мішок. Отакий. Теплі штани сьогодні Віті видадуть, бо не було його розміру. То ще будуть утеплені штани, так само, як остання куртка утеплена. Берці демисезонні є, він їх теж буде брати, дві парі, теж держава давала. Так що держава забезпечує своїх військових. І не розганяйте зраду.